Спокійне озеро відбиває блакить, кришталевим відблиском мрії й тремтить. Легка хвиля в граціозному танці шепоче спокій у мовчазному трансі. Праворуч сакура цвіте, ніжна й мила, пелюстки рожеві вітерець колихає сміло. Весна розливає свій лагідний сміх, світанок леліє в обіймах своїх. Птахи у висі кружляють вгорі, над водою летять у небесній грі. Душа відпускає тривожні думки, спокій знаходить у світлі ріки. В човні силует, що в мріях витає, загублений у думках, які вітер розвіває. Туга в ранковій тиші човен хитає, прозора спокійна вода і природа співає. В лагідній добрій турботі її все минає.